Кожна людина прагне до життя, і та, те прагнення до життя закладено у серці кожного із нас. І прагнення жити з Богом, жити в любові до Бога, до ближніх. І кожен із нас прагне для те, щоб його шанували, любили. І ем, дійсно виявляли на ділах ту те милосердя і любов. Але як ми ставимося до своїх ближніх? Як ми ставимося до Бога і до ближніх? Сьогодні ми чуємо, що про чудо, яке зробив Ісус, і зцілив тещу Симона, до Симона в дім прийшовши і побачивши тещу у гарячці, в недузі, він її підвів, і, гаряч, і гарячка покинула її. Будь-яке чудо, яке відбувається, ключ на чудо в нашому житті необхідно віри. Завжди часто так говорить Ісус, що станеться, нехай станеться за вірою твоєю. Дорогі в Христі, що то є віра для нас? Як ми розуміємо віру? І дуже, дуже добре, щоб ми, роздумовуючи про віру, пам'ятали, що в єврейській традиції значення віри означає покладатися. Покладатися на Бога. Коли вірить Богу, покладається все ціло людина на Бога. Якщо людина покладається на себе, на свої можливості, є самовпевнена, якщо людина покладається на якихось ідолів, в кінці кінців життя її руйнується. Але якщо людина покладається на Бога, на Творця, на життєдавця, то життя її дійсно, можна сказати так, людина йде до того життя вічного, щасливого з Богом, людина відчуває, що вона живе. Тому дуже є важливо пам'ятати, що то є віра для мене. То є покладання на Бога і пам'ятати також те, що не раз у Святому Письмі говориться про Бога як про скелю нашого спасіння. Та великий такий твердий фундамент, хто надіється на Бога, не захитається. Господь розповідав одного разу історію, коли Один збудував будинок на камені, а інший на піску. Хто на камені збудував, той будинок не завалився. Тим будинком є наше життя, і хто збудував своє життя на Слові Божому, на довір'ї до Бога, покладання всю свою надію на Бога, то життя збережеться тої людини. Тому, дорогі в Христі, те чи інше чудо, що сьогодні ми чули, як Ісус ісціляв хворих, недужих, всіх, які приходили, багато людей зібралося біля дверей того будинку, і Ісус ісціляв, оздоровляв. І дуже важливо пам'ятати про те, яка є наша віра. Як ми сьогодні прийшли до Ісуса, до храму, і просимо Бога, кожен із нас має свої прохання. Тут приходить мені на думку, як чоловік, в якого хворий був син біснуватий, то він приходить, каже, чи віруєш, Ісус його запитує. Він говорить, поможи нам. І що той чоловік свої проблеми, каже, що проблеми сина то є його проблеми. Відколи це з твоїм сином? Від дитинства. Він переживав трагедію свого сина з дитинства, він мучився, терпів багато років. І як він то переживав в своєму серці, його боліло. Він розповідав свою історію життя, можна сказати, і каже до Ісуса, поможи нам. Не тільки моєму сину, але нам, бо він терпів. Тому не раз у наших, в нашому житті є так, що коли терпить наша близька людина, страждає, то болить нас. То є наша рана. Тому, дорогі Христі, дійсно покладаємо надію на Бога. Всі наші ті прохання, все своє життя, всю нашу надію на Господа Бога і говоримо також, поможи нам, Господи, бо терпіння наших ближніх, того, кого я люблю, люблю, то є моє терпіння. І проявляється наша віра, коли ми віддаємо в руки Божі те терпіння і віруємо, що Бог нам допоможе, а каже Ісус, так, все можливо тому, хто вірує. І Він говорить, вірую, поможи моєму невірству, підтримай мене. Сьогодні ми говоримо, вірю, підтримай мене, Господи, поможи моєму невірству. Вірю, що Ти є життєдавець, той, який дарує життя, який мене підкріплює, який мене ніколи не залишить, який є любов'ю. І поможи моєму невірству, підкріпи мене. Хто надіється на Бога, той не захитається. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.